Вітаю, вітаю! Сьогодні спіймаємо унікального чорного краппі на Неєрін. Переходимо на локацію Лісова чарівність, підходимо до водички нашої. Так, ловити будемо на донку, гачок решітка 4 і наживку я використовую п'явку. А тут також можна спробувати і на вудочку на невисоку глибину, десь сантиметрів 50-70, також покидати, він, можливо, також прийде. Закидаємо нашу донку і чекаємо. Ось одразу покльовочка прийшла, це, можливо, трофейний. Ні, це унікальний чорний краппі. Отже, донка, п'явка, гачок решітка 4. Мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. А, до речі, забула сказати про пік. Ловлю в пік оцих всіх краппі, окунів, пік там, де одна гора. З 13 до 17 години. Дякую за перегляд, всім па-па!